Горія, велика горіяна.
Був собі колись один народ. Люди як люди. Жили собі, жито то сіяли, дітей виховували, покійників хоронили. І не було у них жодних ворогів. А тому й не знали вони, як з ворогами боротися та змагатися. І добре було б так тому людові жити, та повадився до них змій люд. Змій цей приходив по ночах людей викрадати та домівки підпалювати. Тому і прозвали того змія Гориничем, палієм тобто. І ніхто не міг із тим змієм справитися. Бо не було ні воїнів великих, ні богатирів знаменитих серед тих людей. Не вміли вони воювати. Не навчені були. Та біда, як то кажуть, добрий вчитель. І проти сили завжди знайдеться якась хитрість. І був серед тих людей коваль умілий, умілий і вигадливий. Отож заманив коваль того змія до кузні своєї, затиснув йому язика кліщами ковальськими, та й тримав так, доки люди змія у плуга не запрягли. А тоді взявся коваль за чепіги і став поганяти змія. І проорав змій борозну аж до самого моря. А там, втомлений, так допався до води, що пив, аж поки луснув. Ви гадаєте, що це казка? А от і ні. Це міф. А міф завжди є відображенням реальних подій, тільки виражених в символічній формі, часом не дуже зрозумілий для тих людей, які не вміють давати волю своїй уяві. Уява у термінології наших далеких предків – це та інформація, яка приходить до нас із підсвідомості, із нави, як вони казали, або ж через надсвідомість, світ прави. Уява є мостиком між цими двома берегами нашого мислення, і без неї наша свідомість могла б оперувати тільки тією інформацією, яку бачать наші очі чи чують вуха. А цього, погодьтеся, замало. Втрачаючи пам'ять, ми втрачаємо здатність мислити. А отже втрачаємо і людяність, чи не так? Українська казка про коваля та змія – це насправді древній індоєвропейський міф. Міф про боротьбу добра та зла. Коваль – це образ сонячного бога, Сварога, Дажбога, сонця. І зрозуміло, що кожен народ ототожнює самого себе із добром. І безіменні автори Велесової книги, так само, як і слово о полку Ігоровім, називали народ руський Дажбожими внуками. А щоб побачити, де знаходиться зло, варто подивитися, куди приведе нас ота борозна, яку проорав змій. Це не жарт. Така борозна насправді існує. І не одна. Їх багато.
І вони перерізають територію України в декількох місцях. І загальна довжина отих слідів змієвих з добру тисячу кілометрів. Це із тих, що до нашого часу збереглися, а напевно в давнину їх було набагато більше. А мова, звичайно ж, йде про Змієві вали, про дивну пам'ятку архітектури наших предків, про яку ми знаємо набагато менше, аніж про далеку китайську стіну. Хоча масштаби обох споруд цілком порівнянні. Те, що зараз виглядає як залишки невиразних земляних насипів, колись було потужними та складними укріпленнями. Суцільні вали висотою в десять, а то й п'ятнадцять метрів, шириною основи до двадцяти метрів. На дерев'яному каркасі, в деяких місцях у вигляді п'яти, навіть шести паралельних земляних укріплень, з ровом глибиною до двох-трьох метрів. А будівництво таких споруд вимагало величезної кількості людей і, що найважливіше, централізованого управління. Тобто було можливим тільки за умови існування держави на цих територіях. Тому в історичній науці довгий час вважалося, що ці укріплення були побудовані за часів Київської Русі. Хоча є багато аргументів на користь того, що вони були споруджені набагато раніше. Про це, зокрема, свідчить і те, що вже за руських часів виникнення Змієвих валів мало вигляд легенди. Спорудження їх в українських переказах пов'язують то з Кирилом Кожум'якою, то з ковалями Кузьмою то Дем'яном, а то просто із ковалем, як в легенді, яку я щойно переказав. Більшість дослідників вважає, що високі насипи великої довжини виконували роль суцільних загороджень і були ефективними засобами захисту. Захисту осілого населення лісостепу від легкої кінноти степових кочівників, зводячи на нівець їхню головну перевагу – швидкість пересування та раптовість нападів. Те, що загроза йшла зі степу, підтверджує сама конструкція валів та загальна спрямованість їхніх ліній. Вали якби віялом розходяться з півночі на південь і на південний схід, утворюючи паралельні лінії, також те, що захисний рів був викопаний завжди із південної сторони, тобто лицем до нападника. Давньоруські літописи згадують про Змієві вали і навіть трохи призабути, як щось уже невідоме, як щось, що було створене дуже давно. Археологічні дослідження стверджують, що в київські часи деякі ділянки Змієвих валів поновлювалися, але в дуже незначній мірі. Очевидно, що така праця вимагала б величезного зусилля, і попри всю могутність Київської держави, їй таке завдання виявилося не під силу. Але хтось все-таки створив це диво. Та ще й за дуже короткий час, усього-навсього за життя одного покоління людей. То ким були ці люди? А відомо ким. Отими скіфами-орачами та скіфами-землеробами, про яких писав ще Геродот.
А от від кого вони збиралися оборонятися? Під кінець останнього століття перед Різдвом Христовим в далеких степах Східної Азії почав мінятися клімат. Засуха настільки дошкуляла тамтешнім мешканцям, що вони, рятуючи своє життя, вирушили на пошуки кращого місця під сонцем. І так розпочалося велике переселення народу. Маси степових кочівників разом зі своїми стадами та усім скарбом рушили на захід. Ну і, звичайно ж, не обійшлося без кривавих битв. Ніхто не хотів поступатись. Тим не менше, сильніші проганяли слабкіших із насиджених місць, і вся Євразія прийшла в рух. В дію вступив знайомий усім принцип доміно. Кінцевим же наслідком цього процесу стала загибель Риму, а разом із ним і всієї європейської економічної системи. Але в часи, про які ми говоримо, велике переселення народів ще тільки розпочиналося, і ніхто не міг передбачити, чим це все закінчиться. Древній Рим ще тоді видавався непохитним. Хліба й видовищ вимагали його розніжені громадяни, а що одним із головних поставників зерна, окрім Єгипту, в той час була територія сучасної України, то при чорноморських степах процвітала торгівля. Її стабільність забезпечували царські скіфи, які доставляли зерно у грецькі колонії Причорномор'я і мали з того добрий зиск. І саме тим, очевидно, пояснюється та неймовірна кількість золота, яку подеколи ще знаходять у скіфських курганах. Це золото, що також очевидно, не давало спокою найближчим сусідам багатих скіфів, іраномовним племенам сарматів, аланів, язигів, роксоланів. І в кінці кінців вони, зібравшись із силами, напали на скіфів. Частину скіфського народу було винищено, частину витіснено у Крим, ще частина просто-напросто злилася із новими володарями степів. Сармати не були торговим народом. За свідченням римського історика першого століття нашої ери Помпонія Мели, сармати – це плем'я войовниче, вільне, непокірливе і до того жорстоке і люте, що навіть жінки брали участь у війні на рівні з чоловіками. Зрозуміло, що могутньому Риму вони загрожувати не могли, а от сусідам римлян немало крові попсували. А особливо нашим предкам, скіфам-орачам, землеробам. Перебуваючи під надійним захистом своїх побратимів, степових скіфів, вони зовсім не зналися на військовій справі і тому зіткнулися із величезною для себе загрозою. Очевидно, що люди ці були збереженим у часі уламком світу, який існував задовго до появи аріїв, індоєвропейців. Видатний литовський археолог пані Марія Гімбутієне називала цей світ Старою Європою або ж цивілізацією богинь.
Панівною ідеологією цієї цивілізації було поклоніння жіночому началу, уявлення про єдність Всесвіту і схильність до компромісних вирішень проблем. Цей світ існував довго, кілька тисяч років, але ніщо не може продовжуватися вічно. І десь на переломі п'ятого-четвертого тисячоліть до Різдва Христового відбулася перша відома нам ідеологічна революція, яку очолили патріархальні і безкомпромісні арії. І від того часу на протязі принаймні двох тисячоліть територія сучасної України була свого роду етногенератором. Тут постійно народжувалися нові народи і розходилися звідси на всі чотири сторони, несучи повсюди арійські ідеї. І саме вони, оці народи, започаткували ту цивілізацію, в якій живемо ми з вами. Але був народ, який ніколи цієї землі не покидав. І цей народ жив у межиріччі Дніпра та Вісли. І самоназви його ми не знаємо. Ми знаємо тільки те, що іще в першому тисячолітті до Різдва Христового цей народ розмовляв мовою, яка тільки почала розділятися на два діалекти – північний і південний. Північний діалект згодом дав початок балтійським мовам, а південний – мовам слов'янським, у тому числі і сучасній українській мові. Матеріальні пам'ятки, які залишив нам цей народ, називають зарубинецькою археологічною культурою. І цей народ жив тут і жив досить комфортно. Звичайно, з нашої точки зору, життя в землянці не є розкішшю, але звичних нам хрущовок у ті часи ще не навчилися будувати. Матеріальна культура цього народу знаходилась на досить високому, як на ті часи, рівні. У всякому випадку, усі необхідні для життя речі у них були. Але серед них виділявся уже прошарок ремісників, які виготовляли різні необхідні в господарстві речі. Духовне життя цих людей також було багатим. Вони поклонялися силам природи, молилися власним богам, зберігали традиції дуже далекої давнини старої віри старої Європи, створені у прадавні часи писемність. Звичайно, слов'яни, а саме про їхніх предків ми ведемо зараз мову, були арійським народом. Тим не менше, вони одночасно були продовжувачами миролюбної трипільської культури. Це знову ж таки не означає, що праслов'яни були якимсь закритим від світу, загубленим серед лісів та боліт анклавом. Зовсім ні. Вони вели активну торгівлю, брали участь в загальноєвропейській економічній системі, яка склалася у той час. І про це свідчать численні мовні запозичення, які дійшли до нас із тих часів, а також археологічні знахідки в древніх слов'янських городищах.
І насправді серед цих знахідок дуже мало зброї. Наші предки не були войовничим народом. А перші праслов'янські поселення і зовсім не мали оборонних споруд. Але ніщо не може продовжуватися вічно. Загроза існуванню змусила народ мобілізуватись і взятися за роботу. Очевидно, саме тоді, перед лицем спільного ворога, почала формуватися слов'янська державність. Бо тільки централізована влада могла організувати побудову змієвих валів. І що найголовніше, степового змія таки було зупинено. Але біда, як то часто буває, прийшла зовсім не звідти, звідки її чекали. Не з півдня, а з півночі. І в середині третього століття до нашої ери германські племена готів стали переселятися із південної Скандинавії в басейн Дунаю, а потім і Дніпра. Готи були дуже численним народом. Готські воїни, загартовані в боях із римлянами та іншими германцями, легко подолали супротив слов'янського населення. І наче мечем розділили слов'янські землі на дві половини. Західні слов'яни зберегли відносну незалежність від готів, східні ж потрапили в неволю. Готський історик Йордан в своїй історії готів розповідає, що перша битва між готами та слов'янами була невдалою для готів. Вони зазнали поразки і змушені були відступити. І тоді готський король Вінітар підступом захопив слов'янського вождя Божа і разом із синами та сімдесятьма старійшинами розп'яв їх на хрестах. За деякими даними, Бож був страчений на річці Росі біля теперішнього села Синяви, тепер Рокитнянський район Київської області. І так, на майже сто років слов'яни стали підлеглими готських королів. Очевидно, що слов'яни все-таки чисельно переважали готів, і процес злиття двох народів неодмінно б відбувся. Про це свідчить хоча б те, що наступник Германаріха носив уже безсумнівно слов'янське ім'я Велімир. Але в триста сімдесят п'ятому році гунський вождь Атила розгромив готське королівство при Чорномор'ї, давши можливість слов'янам продовжити розвиватися самостійно. Роки готського поневолення не минуло для слов'ян намарно. Від готів вони навчилися багато чого, а в першу чергу воювати. Готи також мимовільно сприяли самоідентифікації слов'янського народу. Ми не знаємо, як до часів готської навали слов'яни себе іменували, мабуть, просто людьми. А слово «люди» присутнє у всіх слов'янських мовах. А от після готського поневолення наші предки стали помічати, що люди є різними. Деякі розуміють мовлене слово, а деякі ні. Ті, що розуміють – слов'яни, люди слова. А ті, що не розуміють, ну, зрозуміло, німці, німі.
Поява ворога завжди консолідує народ. А от коли загроза відступає, починається розбрат. На місці первинної слов'янської держави, а потім Готського королівства, з'явилось декілька племінних об'єднань. Незважаючи на молодий вік цих об'єднань, між ними вже тоді існували суперечності. Одне із племінних об'єднань, а саме Анти, яке в силу свого географічного положення тяжіло до південного напрямку, вибрало собі в союзники Східну Римську імперію, майбутню Візантію. Це, звичайно ж, був могутній союзник, а тому їхні супротивники, дуліби, вирішили знайти противагу цьому союзу. В той час Східна Римська імперія вела затяжні війни із степовими кочівниками-аварами, і тому дулібські вожді не знайшли нічого розумнішого, як запросити аварів. Авари розгромили антські княжіння, а заодно захопили і землі дулібів. Авари були досить розвиненим народом, але в багатьох слов'янських мовах назва народу авари асоційована із назвою жорстоких казкових велетнів – обрів. А слов'янські літописи пам'ятають, як аварські вельможі запрягали тих самих дулібських жінок у вози і їздили ними. І от цікаво, що думали тоді ці жінки про своїх чоловіків, які вибрали собі таких друзів. Авари не зупинилися у Придніпров'ї і за кілька років захопили майже всю Східну та Південну Європу. Слов'янські роди знову поділилися, тепер уже на південних та північних. І якщо північні слов'яни отримали якусь передишку в безконечній війні, степовики авари просто не любили лісів, то південним слов'янам довелося таки не солодко. Авари не тільки збирали з них данину, не тільки знущалися над слов'янськими жінками. Вони ще й вигадали, як використовувати слов'янських чоловіків. Справа в тому, що авари вели постійні війни з усіма своїми сусідами, скільки їх було, і постійно потребували, як би тепер сказали, гарматного м'яса. Ніхто, звичайно ж, із підкорених народів добровільно не збирався воювати на боці своїх поневолювачів. А тому авари почали формувати із них військо, яке отримало готську назву – біфольк, тобто подвійне військо. Спереду в лавах цього війська йшли слов'янські воїни, а ззаду в ролі загороджувального загону аварська кіннота. Якщо слов'яни перемагали, то здобич діставалася аварам. Якщо ж ні, то першими своє життя рятували авари, покидаючи своїх підневільних союзників на призволяще. І на початках біфольк був дуже ефективним способом війни, але тільки на початках. Свою помилку авари помітили тільки згодом, але було вже пізно, занадто пізно.
Слов'яни виявились чудовими учнями. Бійці біфольків, звичайно, ті, що вижили, дуже швидко засвоїли навички рукопашного бою і військову тактику. Слов'янські ковалі та ремісники навчилися кувати зброю не гіршу, а часом і кращу від аварської. З'явилися слов'янські інженери, які будували досконалі машини для облоги міст. А слов'янський флот з часом захопив владу над Середземним морем. І мирний колись народ став народом воїном. Всі передумови для скинення аварського іга було створено. Справа залишалась за малим. Історія чекала на когось, хто міг би об'єднати і очолити цю силу. І така людина знайшлася. І звали цього чоловіка Само. До наших днів збереглося тільки одне єдине зображення цієї видатної людини. Само не був слов'янином. Він був кельтом, галлом, вихідцем із торгового міста Санс у Франції. Само, як не дивно, не був також християнином. Він був купцем. І цілком випадково потрапив із торговою валкою до аварського каганату, і тут щось сталося. Ми не знаємо і, мабуть, ніколи не взнаємо, які пригоди змусили купця Само взятися за зброю і очолити слов'янське повстання проти аварів. Але сталося те, що сталося. Само виявився геніальним полководцем. І під його керівництвом слов'янські дружини за кілька років вщент розгромили непереможний до того часу аварський каганат. А потім ще й дали доброго прочухана Франкській імперії Меровінгів та їхнім саксонським васалам. А Само виявився не тільки добрим полководцем, а ще й справедливою і поміркованою людиною. Слов'янські вожді запропонували йому стати їхнім королем, і Само не відмовився. тридцять п'ять років він королював, управляючи величезною територією всієї Центральної Європи. Після його смерті держава на деякий час розпалась, відтворившись через декілька десятків років в Чеському князівстві і столицею в Празі, в Краківському та Гнєзненському, що започаткували Польське королівство, Великій Моравії, столицею в Нітрі. Піддані Само стали предками сучасних поляків, чехів, словаків, лужицьких сербів. І слов'янські поселення почали виникати на півдні Європи. І взагалі сьоме століття – це століття слов'янської експансії. Слов'янські роди заселили увесь Балканський півострів, на деякий час витіснивши греків навіть із материкової Греції. Слов'янські дружини ходили походами і на Константинополь, і в Сирію, і на Кавказ. І навіть в далекій Сицилії якийсь час існувала слов'янська община. На півночі, на острові в Балтійському морі, який тепер називається Рюгеном, в той час існувала потужна слов'янська фортеця Аркона із святилищем Бога Святовита. І взагалі Балтійське море називали тоді Венецьким, тобто слов'янським, а Чорне море – руським. І тоді ж було започатковано слов'янські міста Берлино, теперішній Берлін, Дівич, теперішній Магдебург, Бранібор, Бранденбург, Дрезно, Дрезден і Липськ, майбутній Ляйпциг. Всюди, де поселялися слов'яни, вони зберігали вірність своїм традиціям і древнім богам. Епоха християнізації почалася значно пізніше. На ціле століття слов'яни стали силою, з якою вимушена була рахуватися уся Європа. Що сталося потім, куди ця сила поділася? А нікуди не поділася. Вона й зосталася в Європі. Просто форма її змінилася. Слов'яни, навіть навчившись добре воювати, все-таки залишались мирним народом. Виплекана за часи двохтисячолітнього мирного трипільського життя звичка до спокою давала себе знати постійно. І як тільки випадала можливість, слов'янські воїни будували села, запрягали бойових коней у плуги і починали займатися тим, що любили і вміли найкраще – орати землю та сіяти на ній хліб. І так було усюди. В Альпійських долинах, де тепер Словенія, на берегах теплого Адріатичного моря, в Хорватії та Сербії, на берегах холодного Балтійського, на Балканах, вздовж Вісли та Дунаю виникали слов'янські гради. Державних кордонів тоді ще не існувало, тому люди різних національностей дуже часто селилися поряд. Так разом зі слов'янами жили греки, іллірійці, фракійці, нащадки римлян, пращури румунів, валахи, кочівники мадяри і болгари, франки, германці, балти, фіно-угри. А що найчастіше першопоселенцями були такі воїни, дружини яких залишались на далекій тепер батьківщині, то одружувалися вони із місцевими жінками, даючи початок новим народам. Там, де слов'ян було більше, вони асимілювали інші народи, передаючи їм свою мову, а взамін отримуючи їхні навички та традиції, а часом і назву. Так сучасна Болгарія отримала свою назву від кочівників болгарів, які спочатку підкорили слов'ян, а потім самі підкорилися слов'янській культурі. Рідна земля Олександра Македонського стала слов'янською Македонією, а в Греції та Румунії слов'яни навпаки розчинилися серед місцевого населення, подарувавши йому безліч слів своєї мови. Уже наприкінці восьмого століття єдиний колись слов'янський народ перестав існувати, давши натомість початок багатьом іншим народам. Деякі з цих народів створили свої держави, деякі ні. Згодом вони почали забувати свої древні традиції, приймаючи віру інших народів. Частина прийняла християнство із Риму і стала католиками. Ще частина із Візантії залишилася православними. Ще частина стала мусульманами.
Державні кордони та ідеології розділили слов'ян. І не раз було в історії, що воювали вони один проти одного за інтереси цілком чужих їм людей. Але ніщо не може продовжуватися вічно. Ми ще й досі пам'ятаємо про спільне наше походження. Ми ще й зараз, після століть відособлення, здатні розуміти один одного і спілкуватися між собою без перекладачів. Ми знаємо, хто ми такі. Люди солов'їної мови, люди слова і слави. Слов'яни, одним словом.